Корпус морської піхоти США. Зараз я розповім тобі, яке там фізо, випробую на собі і розповім тобі про все детальніше. А допоки лайк, підписка і поїхали. Почнемо з того, що серед усіх військових підрозділів це найстаріший підрозділ США. Заснований був аж в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і є найстарішим підрозділом. Корпус морської піхоти предназначений для висадки з моря на суші і проведення різного роду спецоперацій. Але в цілому ти це можеш і в Вікіпедії почитати. А ми переходимо до найцікавішого – фізо. В цьому підрозділі є два види фізпідготовки. Перший. Ей, от с-, Руся. Все, зняли. Ну, в цілому, я думаю, можна продовжити. Перший A C F T, Army Combat Fitness Test. Другий A P F T, Army Physical Fitness Test. От нас цікавить Physical Fitness Test, але про Combat я теж розповім, там є дещо цікаве. Насправді я вже відзняв багато підготовок різних підрозділів, ось тут за посиланням можеш подивитись, і цей не став для мене чимось таким вау. Що входить в класичний фітнес-тест для початківців? Тобто я приходжу в цей корпус, і я маю пройти мінімальний рівень фізичної підготовки, тобто мінімальний. Перше — це класичні відтискання від підлоги протягом двох хвилин, тобто максимальну кількість повторень. Другий – це сітап або підйом тулуба на прес. Так само за дві хвилини максимальну кількість повторень. І третій показник – це біг. Ну куди ж без нього, мені здається, в кожному спецпідрозділі є біг, без цього нікуди. три і два кілометри за максимально швидкий час. Щоб довго відео не розтягувати, я відзняв вже матеріал по фізичній підготовці.
Один, два, Три, сім, двадцять вісім, дев'ять, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок. Півхвилини, давай.
Ну, хороший тренер не має бути гарним спортсменом, правильно ж?
сорок один, сорок два.
А ми, здається, ніхуя не записали, бо відламався мікрофон. Я тоді тут на звук запишу, а потім там ми накладемо.
Давай, давай, да.
Окей? Тепер три і два кілометри. Біжу, засікаю. І задача вкластись в норматив. Тож, погнали. А, вже один кілометр. А, дуже слабкі показники. На вулиці мінус п'ятнадцять. Це трешняк. Фух, реально вже не можу. Залишилось п'ятсот метрів. Майже все. Але дуже важко. Не можу. Навіть кепку залишив десь по дорозі.
Результати ось тут, мої особисті, а дані з показниками прохідних балів прикріплю внизу за посиланням, зможете перейти і ознайомитись. Тож, на ці вправи гаяти ваш час я не бачу сенсу. Ми переходимо до найцікавішого. Історія полягає в тому, що в цьому підрозділі вони мають на собі використати все, що вони використовують в бою. Може бути таке, що вони тримають залізний щит перед собою і по ним гатять з якогось пістолету або автомату для того, щоб вони відчували на собі, що їх чекає. Також є варіант роботи з електрошокером, тобто в них фігачать, вони на собі це все пробують. Я думаю, якщо вас цікавить ця тема, ви бачили схожі відоси. І третій варіант, найцікавіший був особисто для мене, це перцові балони. Отак, мені всередині завжди було цікаво, щоб мені приснули спреєм. І ось цей час настав. Не просто так, а це Army Combat Fitness Test. Так, це було трешово. Я зараз вже відійшов від цього, але було дуже сильно. Але окрім того, що у вас пшикають перцовим спреєм, ви, окрім цього, маєте виконувати те, що вам каже інструктор. Тобто не просто приснули і змили, а виконуєте фізичні навантаження. Дякую моєму доброму знайомому з Харкова, інструктору, котрий подарував мені ось цей Рашгард прям ідеальний. Він знов мене проконсультував і виручив. Раптом ви цивільна людина, будете в Харкові або ви є в Харкові. Ви можете звернутись до Олега, посилання залишаю внизу під відео, і він вас навчить військової справи. Або якщо ви військова людина, то він підніме ваш скіл на рівень вище. Ну все, все, все. Переходимо до тесту.
Дивись, у мене є два варіанти газового балону. Є один натівський, він струйний, здається, струйний. А другий є, типу, попроще. Але він аерозольний, здається, але це не точно, я не пам'ятаю.
Ну, якщо ми сьогодні проходимо тест морської піхоти США, я пропоную натівський.
Ну давай, ладно, і з тобою.
Давай, контент. сто тисяч. Це за сто тисяч.
Серый, сто тысяч подписчиков, давай. Все, я снимаю.
А, все, так, я роблю. Може п'ять, п'ять. О, блядь. Три. Чотири. Ладно.
Давай.
Ніхто ж не помирав від них, здається.
Синій.
Можно?
П'ять бьорпі!
Ух, блядь.
Давай, давай. Три. Чотири. П'ять. Все, став. Скільки пальців?
Ох,
Пальців.
блядь. Два чи три.
Три. До мене. Бий! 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 Добре, ще п'ять бьорпі.
Бать, воно і роз'їдає. Ух, с***.
Добре. Скільки пальців?
Та я не бачу.
Відкривай очі, скільки пальців?
Я не бачу, блядь. Чотири, ху... Дайте води. О.
Молоко.
Зараз, зараз. Ух, да, рулю.
Даю тобі.
Давай, давай. Уф. Ще, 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 брат.
Водой.
Давай спробуємо, тому що і пити хочеться. Любі підписники, сорян.
Опасно, опасно.
От, коротше, в такі моменти мене цілком реально взяти відмудохати так, що тому носіть з собою, дівчата, хлопці, перцовки, щоб захищатись від якихось ідіотів.
О.
Бо випалює воно нормально. Так це ще прикол в тому, що я очікував. Ну, типу, я знав, що, що зараз буде. А якщо я не знаю, то це піпець.
І тебе ж очі були- були заплющені. Якщо були відкриті, то
Так, так, так. Я б, ну, типу, реально, якби ти мені одразу в очі потрапив, я б бьорпів не зробив би. Взагалі, без варіантів. Фух. Ну що, фінальне слово.
Так, це було максимально сильно. Щоб ви зрозуміли, на наступні декілька, десь три-чотири дні в мене обличчя почало шелушитись, кожа почала така, ну, коротше, ви зрозуміли. Але в цілому <laughs> я думав, я здохну. Я просто зрозумів, що в цей момент я максимально вражений тим, що мене можна відфігачити на easy в такий момент. Але нехай, переходимо далі. Army Combat Fitness Test. Окрім фітнес-тесту відтискання прес і біг, ви маєте також виконати завдання в тренажерній залі. Я вам швидко стисло розповім, а нормативи залишу в описі відео. Будь ласка, переходьте, дивіться і можете спробувати виконати. І так, перше, ви виконуєте кросфіт комплекс. Цей комплекс ви маєте виконати за п'ятдесят хвилин, тобто швидше, аніж п'ятдесят хвилин. Що в цьому комплексі? Перше – це станова тяга або deadlift. Необхідно виконати на три повторення. Далі – кидок м'яча через спину. Всього один раз. Вправа номер три. Відтискання з підйомом рук від підлоги. Максимальна кількість за дві хвилини. Класичні показники. Sprint drag carry. Тобто вам потрібно тягнути важкий об'єкт визначену дистанцію. Leg tuck. Тобто вам потрібно підіймати ноги до перекладини максимальну кількість повторень. Ну і по закінченню біг дві милі або три і два кілометри. Весь цей комплекс ваша задача виконати максимально швидко, швидше, аніж п'ятдесят хвилин. З якою вагою працювати, спитаєте ви? І чи відрізняється для жінок, для чоловіків? Вся інформація буде в описі під цим відео, переходьте, дивіться. Наостанок хочу вам додати, що потрапити в корпус морської піхоти США не так вже і легко. Окрім фізичної підготовки, є ще багато пунктів психологічної, тактичної медицини, тактичного ведення бою. Всього цього вас там навчають і перевіряють. А всі ці працювання з перцовим балоном, з електрошокером, стрільба по щиту – це вже після того, як ви пройшли, щоб морально і психологічно підготувати вас до того, що може бути. І у будь-яких елітних підрозділах ця перевірка, маю на увазі фізичної підготовки, кожні шість місяців. Незалежно від того, ти сержант, капітан Або звичайний рядовий, ти проходиш цю перевірку. Якщо ти не здаєш фітнес-тест, то надалі ти не можеш йти по кар'єрним сходам і отримати нове звання. А якщо ти звичайний рядовий, то тебе переводять в підрозділ, де підтягують твою фізичну підготовку. Ну а якщо ти і там дундук, то вже без варіантів. Тебе виключать. По своїм відчуттям, я задоволений, по-перше, своїми показниками і, як би це не прозвучало, я задоволений тим, що мені пшикнули в обличчя перцовим балоном. Тепер я знаю, що це і як це. А надалі мені цікаво, щоб мене шандарахнули шокером. Це цікаво. Варіанти своєї фізичної підготовки на наступне відео пишіть в коментарях, що вам цікаво розібрати, який підрозділ було б вам цікаво побачити. А я, повірте мені, знайду інформацію про нього. Також, якщо вам потрібна гарна зйомка і гарний монтаж, посилання на відео монтажера і оператора залишу в посиланні відео. І підтримуйте україномовне, топку в русню. Ось тут має бути такий крутий фон, але через них в нас немає світла. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте і пробачите. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і який-небудь коментар. А бажано, звичайно, добрий і позитивний. Слава Україні! Ну, хіозна.